Всім привіт! Мене звати Роксоляна, і я хочу вам розказати вірш, який, на мою думку, він є дійсно неперевершений, і я хочу, щоб і ви його почули. Називається вірш «Мелодія душі». Життя, немов невплинна пісня, звучить мелодія душі, звучить нестримно, ніжно й чисто. Заграй, музико, і мені. Буває і життя коротке, адреналін по венах б'є, як дощ, що лиє і не мокнеш. Таке бува і життя моє. Для нас всіх смерть є дуже близька, один лиш крок, одна лиш мить. Ми дивимось на небо дуже низько, а хтось в страшному казані горить. Чому лише найкращі люди щоднини кажуть всім прощай? Франко, Тичина й Ступка будуть запрошувати на небеса, на чай. Ми бачимо, як гинуть люди, як сходить слід з лиця землі. Ніхто у світі сміти не забуде, чого боролися, до чого йшли. Хтось хотів укласти душу у віршах, а хтось в прожекторі відбити свій талант. Комусь це снилося у ніжних снах, а цей за здобуття отримав грант. Життя і дійсно пісня без зупину, але буває пауза й кінець. Я лиш живу і музикою лину, а хтось в житті великий вже знавець. Потрібно мати крила, але не взлітать, і душу, щоб кохати нею щиро, та цінувати годину, кожну мить. Тоді вам пісня музики заграє диво. Ну, я надіюся, вам сподобалось. Цей вірш написала Бонящук Орися, і їй браво за це. А розказала Ярощук Роксоляна. Ну, бувайте!